Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь, Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож, не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Привіт, малята! Сьогодні Боня прийшов до нас з листом. Давайте подивимось, що там. Діти, у листі написано, що його друг кожного дня бачить з віконечка, як хтось порається у саду. Але він не знає, хто це. І він просить нашої допомоги дізнатися, хто ж це там ходить. Давайте допоможемо. Давайте. Діти, я вам загадаю загадку, а ви уважно слухайте. Та здогадайтесь, хто це? Квіточки він поливає, кущики він підстригає, він до праці дуже звик, зветься просто. Садівник! Молодці малята! Отже, діти, сьогодні ми познайомимось з такою професією, як садівник. Також наш Боня пропонує вам. Помандрувати у минуле та подивитись, як виглядали садівники того часу. Малята, садівник це одна з дуже найдавніших професій на нашій землі. Та професія зародилась тоді, коли люди відчули необхідність облаштування світу навколо себе. Також цю цікаву професію оспівували в піснях, віршах та зображали на картинах. Діти, послухайте ось такий віршик. Таду працює садівник, дерево обгортає, кущом він форму придає, троянди поливає, створив він затишок в саду. Охочий я туди йду! А зараз давайте повернемося у наш час та подивимось, як працюють сучасні садівники. Діти! Подивіться, садівник працює у саду. Діти, скажіть, що він робить? Правильно, він назбирав фрукти. А давайте подивимось, які саме фрукти лежать у кошику. Молодці! Тут є абрикос, груша, слива, вишня та яблуко. А давайте загадаємо, на яких деревах ростуть ці фрукти. Подивіться уважно і скажіть, що це за дерево? Правильно це яблуня. А що росте біля яблуні? Груша, розумнички мої, а що це таке? Правильно, це абрикос. А що росте поруч з абрикосом? Правильно, солодка, солодка вишня. А ось це що таке? Молодці! Це слива, Розумнички мої! Діти, тепер наш Боня знає, що таке садівник і напише своєму другові, що то за людина, що ходить у саду. Віть наш боня дуже дякую вам за допомогу.